Крадіжка століття, яка варта сценарію детективного блокбастера.
Подивіться це відео.
Жінка в жовтому жилеті.
Недільним ранком у найвідомішому музеї світу, Паризькому Луврі, який щодня відвідують тисячі туристів, поцупили ювелірні прикраси з колекції Наполеона. Витягли дев'ять предметів, втім при втечі один загубили.
Ця автовишка приїхала на місце о дев'ятій тридцять ранку. О дев'ятій тридцять чотири вони увійшли до галереї, а шість-сім хвилин по тому чотири злочинці вийшли з галереї. Злочинці націлилися на загалом дев'ять предметів, а фактично викрадено вісім.
За даними французьких ЗМІ, музей пограбувала група невідомих у масках, що повністю закривали обличчя. Ймовірно, вони потрапили до будівлі з боку Сени, де тривають будівельні роботи. Як повідомляється, зловмисники могли скористатися автовишкою, щоб одразу дістатися до цільової зали в галереї Аполлона. Розбивши вікна, двоє нападників увійшли всередину, а третій залишився зовні. Французький канал Б Ф М Т В показав фото та відео, як чоловік у масці та жовтому жилеті відкриває вітрину за допомогою шліфувальної машини.
Всередині Лувру.
Жінка в жовтому жилеті.
І от, що ми бачимо. Хтось знімає людину, яка саме краде коштовності.
Так, ми дізнаємось це під час розслідування, але, думаю, сталося невелике непорозуміння з таймінгом. Дійсно, ми бачили, що це був час входу відвідувачів, і в той момент, звісно, відвідувачі почали заходити у залу. Я припускаю, будьте уважні, що, можливо, це змусило зловмисників швидше втекти. Додатковий стрес, що, можливо, призвело до того, що вони втратили корону, пішли трохи поспіхом, як то кажуть.
Ми приїхали негайно, через кілька хвилин після того, як отримали інформацію про це пограбування. Якщо бути зовсім відвертою, операція тривала майже чотири хвилини. Це було дуже швидко. Слід зазначити, що це професіонали. Організована злочинність сьогодні націлена на предмети мистецтва, і музеї, звісно, стали цілями, бо Франція, як ви знаєте, країна спадщини, країна з історичними об'єктами величезної цінності.
Музей був терміново закритий, а відвідувачів евакуювали через запасні виходи. Відео очевидців показує, як люди залишають галерею Аполлона та скляну піраміду.
Ми якраз посеред туру, і всі виходять назовні. Ми увійшли через скляну піраміду, і ми якраз посеред туру, і всі виходять назовні. Ми не знаємо, що сталося.
На офіційній сторінці Лувра в соцмережах повідомили.
Музей Лувр сьогодні залишатиметься закритим з виняткових причин.
Але що саме вкрали? Це королівські і імператорські ювелірні вироби, що належать до колекції Наполеона та французької корони. Одну з викрадених коштовностей було знайдено біля музею. Згідно з попередніми даними розслідування, це, ймовірно, корона імператриці Євгенії. Вона була зламана після інциденту. Корона імператриці Євгенії – це видатна корона, створена у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році за ескізами ювеліра Лемоньє для дружини Наполеона третього. Вона була оздоблена діамантами та іншими коштовностями. Після повалення імперії в тисяча вісімсот сімдесятому році корона, як і інші скарби, була виставлена в музеї Лувр у Парижі.
Реджент сто сорок карат, який носив, зокрема, Людовік чотирнадцятий, вважається найкрасивішим діамантом у світі. Він у цьому крилі, у цій будівлі, його не вкрали?
La vitrine qui contenait ce diamant n'a pas été attaquée par les malfaiteurs.
Ні, вітрина з цим діамантом не була атакована злочинцями.
Soit c'est une commande par un collectionneur, auquel cas, si on identifie ce collectionneur et ce commanditaire, on retrouvera les bijoux en état.
Це або було замовлено колекціонером, у такому випадку, якщо ми знайдемо цього колекціонера та замовника, ювелірні вироби будуть знайдені в доброму стані.
Soit, comme on peut le constater dans différentes occasions, c'est une commande par des gens qui n'ont repéré ces bijoux que en cause des pierres et des perles et de, des, des objets, des métaux rares qui, dont ils étaient composés.
Або, як ми бачили неодноразово, це замовляли люди, які цікавилися тільки каменями, перлами та рідкісними металами, з яких виготовлені ці предмети.
Викрасти викрали, а от що робити з безцінними музейними експонатами? Експерти кажуть, краще б злочинці усвідомили серйозність свого злочину та повернули предмети, оскільки через їхню відомість ці коштовності повністю непридатні для продажу.
Ces pièces sont trop connues, trop médiatisées.
Ці предмети занадто відомі, надто широко розрекламовані. Це трохи нагадує випадок із викраденням Мони Лізи.
Euh, c'est un peu comme à l'époque où on avait volé la Joconde. Vous voyez, le, le voleur de l'époque s'était pas rendu compte de la dimension de son, de son geste.
Злодій тоді не усвідомлював масштабу свого вчинку, і насправді Мону Лізу знайшли під його ліжком.
Et d'ailleurs, on avait retrouvé la Joconde sous son lit. C'était totalement invendable.
Вона була повністю непридатна для продажу.
Donc là, les, les pièces sont invendables, à la différence qu'elles sont constituées de matières précieuses.
Тут теж предмети не підлягають продажу, хіба що вони виготовлені з цінних матеріалів.
Donc l'or a beaucoup augmenté ces dernières années, puisqu'il a doublé en dix ans.
Золото останніми роками сильно зросло в ціні, виросши удвоє за десять років.
Euh, le, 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 le diamant est, assez, est une valeur refuge assez haute.
Діаманти – доволі надійний актив, але ми говоримо про десять, двадцять, сто разів більшу вартість, ніж сама цінність об'єктів, оскільки тут значна історична цінність.
Mais on est à dix, vingt, cent fois la valeur intrinsèque des objets, puisque là, il y a une valeur historique considérable.
За словами експертів, продати ці прикраси легально практично неможливо. Вони відомі всьому світу, і навіть якщо злочинці спробують розібрати їх на камені та метали, усі учасники ланцюжка ризикують серйозними кримінальними покараннями.
On, on, on ne sait pas de quoi on parle, donc c'est impossible de donner des, des, des chiffres, mais je peux vous, je peux vous assurer que euh, la couronne qui a été retrouvée dans le, dans le, en contrebas, puisqu'ils ont dans leur, dans leur fuite <clears throat> abandonné la couronne d'Eugénie, c'est pratiquement impossible, mais c'est plusieurs dizaines de millions d'euros, juste cette couronne.
Ми не знаємо точно, про що йде мова, тому неможливо назвати цифри. Але можу вас запевнити, що корона, яку загубили, оскільки вони покинули корону Євгенії під час втечі, практично неможливо оцінити, але її вартість становить кілька десятків мільйонів євро, лише ця корона. І, на мою думку, це навіть не найважливіший предмет.
Et c'est pas, à mon avis, le lot le plus important.
It sounds to be very incredible.
Це звучить просто неймовірно.
And um, uh, there are sometimes the visitors, they ask, um, did they steal the the jewelries?
І час від часу відвідувачі запитували: а коштовності колись крали?
And I always said, no, it can't be happen.
І я завжди відповідала: ні, це неможливо.
So when that thing happened, it's just uh, so incredible.
А коли це сталося, це просто так неймовірно. Я не можу в це повірити.
And I can't believe it.
Цей інцидент піднімає питання безпеки у Луврі, який торік відвідали вісім мільйонів сімсот тисяч людей. Культурна спадщина Франції вкрай цінна, і злочинці вже втягнули себе у світовий розшук.
C'est même pas une question d'argent, puisque on dépasse la notion pécuniaire.
У будь-якому випадку справа навіть не у грошах, ми вже виходимо за межі матеріальної цінності.
C'est-à-dire que là, c'est vraiment un patrimoine français, mais même universel.
Тобто тут це справжня французька спадщина, а навіть універсальна спадщина.
Euh, c'est un peu comme quand on incendie de Notre-Dame, c'est-à-dire que là, c'est la terre entière qui va être sensibilisée à cette, à cette opération.
Це трохи нагадує випадок із пожежею в Нотр-Дамі. Увесь світ стає чутливим до події, і внутрішня цінність предметів вже не має значення.
Et euh, la valeur euh, intrinsèque des objets n'a plus de sens.
Вісім коштовних предметів колекції Наполеона залишаються у розшуку. Розслідування триває, і світ слідкує за однією з найзнаковіших музейних крадіжок сучасності і задається питанням, чи зможемо ми їх коли-небудь побачити у вітрині Лувру. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.